Ти теж вареники ліпиш? У мене з лівером. Зразу кажу, будь вареники, не варенички, а вареники. Якщо наш час отакий, а що він, представляєте, буде, якщо він підійде і звариться? А варенички, українські вареники. Українські вареники. Наші. Отаке тісто гарно, що аж бульбашки, бачите? Це хороше тісто. Начинки багато ложу. Але треба й тісточка багато, тому що, щоб вони були пухкенькі. Це коли в воді вариш, тоді вони треба тоненькі-тонесенькі. А коли, ну, от такі в мене вареники. Оп, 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 оп. Ось воно, ось воно. Шикарне тісто. Прекрасне. Все роблю. Дивіться, нічого ж не обманюю. <laughs> З капустою чи з капустою, будемо з капустою ліпити. Я теж люблю з капусточкою. Зараз ми якось його позначимо, щоб він був. Я так його зроблю, так цими колосочками такими, віночком. І буде він у нас такий заплетений. <laughs> Сковородка. Мамина. Ложила я марлечку. Наливаю я тепер водички, так щоб покрило. Марлечка там плаває. Оп-оп, трошки, трошки. Все остальне на газ і будемо в сковородки варити вареники. І зараз водичка закипить, і я просто туди буду ложити вареники, накривати кришкою. 5 хвилин і знімаю. Потім знову доливаю воду, бо вода википає. І знову ложу. Там зажарка із цибулею. Опа, водичка кипить, бачиш? Ох, в мене вареники! Оце вареники. Опа. Боже, це пирожки будуть. Все. Кришечкою накриваємо. Все. Хай вариться. 5 хвилин. О, вареники на сковороді. <laughs> Вареники на сковороді. Хто хоче вареники? Вареники тут гарні, путні, пиріжки. Ні, це вареники. Це просто я такі наліпила великі, бо я дуже поспішала. Я дуже поспішала і мені швидше треба було їх зліпити. Ну, вони великі, але ви їх не відчуєте. 3 рази вкусила, вареника того нема. Смакота. Ой, смакота. Начинки багато. Я тіста брала багато. Як будете тоненько брати, воно буде не пухке. Дивіться, яке тісто тоненьке, бачите? Наскільки начинки. Ось дивіться, які в мене вже вареники. О, ціла миска. Отак, оп, оп, оп. І перетрусили.
250 мл води або молочка, 1 чайна ложка солі, 1 столова ложка цукру, 20 грам дрожжів. Все це розмішуєте, додаєте муки. Якщо я ще роблю пончики, я додаю ще 2 столові ложки олії. Вимішуєте тісто і залишаєте його на годинку. Накриваю я плівочку і залишаю на годинку. Робите варенички чи пончики, жарите їх в олійки, а якщо варенички, то я жарю їх на сковородці, варю на сковородці. Сковорідка застелена марлічкою, наливаю водички, щоб покрило гарно марлічку. Як закипіла водичка, кладу варенички, під кришечкою 5 хвилин їх варю. І ось така смакота у нас виходить. Начинка може бути яка, як і солодка, так і солона. <laughs> Варенички на будь-який смак, але ще є, що тісто повинно бути не тоненьке. Тісто должно бути товстеньке, беріть тісто так чимало, і начинки чимало, і будуть вони смачні тоді. Пригощайтесь!